Золота колекція «Українські народні казки». Шовкова держава. Дуже давно жив один цар. Був він надто дивний. Кожен день виносив він собі стільця та сідав лицем до сходу і довго сидів так, наче когось очікував звідти. І одне око його завжди плакало, а друге сміялося. У того царя було три сини, вже дорослі хлопці. І вони щоразу, як бачили батька, який дивиться на схід, судили між собою. Ба, чого наш батько усе на схід дивиться, і чому в нього одне око плаче, а друге сміється? Зрештою, старший каже: «Браття, я йду до батька та довідаюся в нього». Зайшов до царя, вклонився та питає: «Я, тату, хочу вас спитати, чому одне око ваше плаче, а друге сміється?» Тієї ж миті цар ухопив булаву, яка лежала біля нього, і жбурнув у сина. Хлопець злякався та й вибіг. Пішов середущий, та теж нічого не дізнався, налякався лиш, як і старший брат. Настала черга молодшого брата, якого звали Володимиром. Пішов він, але не встиг і рота розкрити, як царська булава полетіла в нього. Бу! Та Володимир не злякався, взяв булаву та передав батькові в руки. «Візьміть її, як хочете мене вбити, убийте, та не кидайте, як у собаку». Старий подобрішав. «Бачу, що ти не такий боязкий, як твої брати. Скажи, що хотів би ти дізнатися від мене? Я вас коротко запитаю. Скажіть, чому, коли дивитеся на схід, одне око плаче, а друге у вас сміється?»
Ох, через те, сину, що коли я був молодий, то мав вірного друга. Його держава називалася Шовкова. Вона звідси, на схід. Ми з другом домовилися, що свою старість доживемо разом, та на його державу почали нападати вороги і не дають йому спокою. Тому він не може до мене прийти, а я усе дивлюся на схід і його чекаю. Одне моє око через те й плаче, бо дуже мені жаль друга. А друге сміється, бо я радію, що в мене є сини, і моя держава перейде в надійні руки. Але відтепер мої очі будуть тільки плакати, бо не всі мої сини такі, як я собі думав. Ось і розповів я тобі усе, можеш тепер іти. Вирішили брати відшукати батькового вірного друга. Першим поїхав старший. Їде день, ніч, але ніде й не чути про шовкову державу. Блудив більше року, але так і не знайшов цієї країни. Тепер я піду, сказав середущий. Побачите, що я знайду шовкову державу. Попросив у батька дозволу і зібрався у дорогу. Ходив, блукав цілий рік, ніде немає, ніхто не чув про шовкову державу. Настала черга Володимира. Побіг він до стайні, а на дворі зустрівся з бабою, яка його бавила ще маленькою дитиною. Володику, каже старенька, якщо тобі їхати в шовкову державу, то не вибирай собі звичайних коней. Йди у пивницю і побачиш там коло дверей мідяний батіг. Візьми його та серед двору лусни. До тебе примчить табун чарівних коней. А позаду буде шкандибати сухоребрий кривак. Його і бери, той тебе і понесе у шовкову державу.
Як сказала баба, так Володимир і зробив. Ніби з неба влетів у царський двір табун коней. Коні такі, що лиш крил бракує, а то літали б. Але Володимир на них і не глянув. Підійшов до кривенького коника і почав його гладити. Знаю, чому ти мене гладиш. О, озвався кривак. Якщо хочеш поїхати до шовкової держави, то спитай царя, де моя збруя. Сідло й узда, що 25 років тому були на мені. Хлопець побіг до батька. Тату, де збруя із сухого коня? Спустися у другу пивницю і там знайдеш збрую. 25 років тому я кинув її там. Уже, мабуть, і погнила. Ледве знайшов хлопець ту збрую, така була запліснявіла, заіржавлена, що жаль і дивитися, і шабля, і рушниця, усе вийшло з ладу. Володимир ні на що не зважив, зібрав зброю і приніс коневі. Побіг тоді до своєї кімнати, зібрався і до стайні. Коли бачить, а замість того кривака стоїть золотий коник, а збруя, шабля, рушниця так і світяться. Через півгодини вони вже були в дорозі. Як виїхали з міста, то кінь наказав: «Зажмур очі». Іо. Хлопець зажмурився, а кінь піднявся у повітря та полетів. Через 3 години доїхали вони до Скляної гори. Треба було йти самим верхом. Страшно й глянути у прірву. Нічого не бійся, говорить кінь. У моїх підковах діамантові клинці, що їх 25 років тому цар наказав набити. Я не сковзну з гори. А далі буде темний тунель довжиною на 7 верст. Зажмур очі. Через деякий час були вони уже на другому боці гори. Розплющив очі Володимир, глянув і знову закрив їх руками. Таке світло навкруги.
На гіллі золоті квіти, трава вся шовкова. Куди не глянь, така краса, що не можна й розповісти. Невже ми у шовковій державі? Хе-хе, так і є. Подивись добре. Бачиш, чорніє шатро. Ото намет батькового друга. І тільки це сказав, вже були коло шатра. А тут пасеться кінь такий самий. Побачив їх господар. Гей, та це хтось прийшов від мого друга, вигукнув радісно старий та аж заплакав від щастя. Я б, сину, пішов із тобою, та ворогів у мене ще дуже багато, щодня нападають на мою державу. Але не встиг договорити, бо вороги посунули з усіх боків і піхота, і кіннота, і всяке військо. На коней, сину, бо біда. Тієї ж миті вихопили шаблі, почали рубати ворогів, рубали, сікли, воювали. Тільки 6 вершників лишилися в живих. Ті повернули коней і навтьоки. Володимир і старий за ними. Вояки добігли до однієї гори, а в ній розчинилися залізні ворота, і вороги заскочили у схованку. Вертайся, сину, гукає старий, бо як заскочиш усередину, загинеш. Але Володимир не послухав, поскакав за ворогом вгору, і залізла брама за ним зачинилася. А там за горою був палац. А з того палацу виходили весь час по два вояки, один верхи, другий піший. Доки Володимир роздивлявся, як назбиралася уже ціла рота, сміливець їх порубав і зайшов до палацу. Бачить, стоять кросна, а за кроснами стара баба тче. Кине човника у лівий бік, вискочить з-під кросен піхотинець, коли у правий – вершник.
Володимир відрубав їй голову, розпалив на дворі вогонь і все спалив. Коли з вогню вискочила кістка і стала тією ж самою бабою, яка ткала. Володимир вхопив шаблю і хотів стару зарубати знову, але вона почала просити.
Ой, не вбивай мене, легеню. Як мене тепер уб'єш, я більше не воскресну, а я вже не та, що була. Після вогню я чиста душа. Як мене вб'єш, я пропаду, але й ти звідси не вийдеш, бо ніхто в світі не знає, крім мене, як звідси можна <coughs> вийти.
Пожалів Володимир бабу, і випустила вона його з гори. Вийшов Володимир, бачить, а старий друг батька гірко плаче, горює. Він думав, що хлопець навіки пропав. Та, коли побачив хлопця, дуже зрадів. Сіли вони пригощатися. Їли, пили, і Володимир розповів усе, що з ним сталося за високою горою. А тепер рушаймо до нас, бо мій батько скоро помре з жалю за вами. Посідали на коней та рушили. Цар сидів, як і раніше, біля вікна і поглядав на схід. Очі його плакали. Але коли побачив свого вірного друга, очі його засяяли. Не знав, кого й обіймати, друга чи сина. Відразу замовив велику гостину. Старі друзі посідали за стіл і почали розповідати один одному, що сталося за 25 років, відколи не бачилися. Перейшла бесіда на Володимира. Прекрасного сина маєш, сказав вірний друг. Ми не могли побити наших ворогів, а він сам один їх знищив. Добрий витязь, погоджується старий цар. Але песиголовця і він не переміг би. Так, так. Песиголовця не міг би побити, бо ще такий на світі не вродився, щоб його пересилив. Володимир почув бесіду старих, пішов до свого коня та й каже: Я хочу йти проти песиголовця.
Що зможу, все зроблю, відповідає йому кінь. Завтра рано вирушаймо в путь. Наступного ранку вирушили в дорогу. Кінь піднявся в повітря і за 3 години спустився на землю. Каже: "Чи бачиш ти палац?" Питає кінь. "Там живе песиголовець, а дівчина, яка з вікна виглядає, то дочка чорного царя. Її вкрав песиголовець і тримає у полоні". Увійшли у двір, а дівчина з вікна махає руками та кричить: "Не йди сюди, песиголовець тебе вб'є". Але Володимир і слухати не хоче. Дівчині сподобався легінь. Повела вона його в пивницю і каже: "Слухай, я тобі скажу, від чого у песиголовця така страшна сила. Ось бочка із чарівним напоєм. Якщо його випити, з'являється сила 50 людей. У той напій треба встромити палець. Стільки разів встромиш, стільки разів по 10 сил додається". Володимир напився, налив повну флягу, прив'язав її на шию та сховав під одяг, а бочку розбив. Вийшов на двір і відчув у собі таку силу, що може дерева з коріннями виривати. Аж ось щось бачить у повітрі. Не встиг і подумати, що воно таке, як перед ним упала булава. "Песиголовець вертається", пояснила дівчина. Як наближається додому, кидає булаву, дає про себе знати. Хлопець, недовго думаючи, змочив палець у напої, вхопив булаву та кинув у той бік, звідки вона прилетіла. Впала булава просто перед копитами коня песиголовця, хоч він був за 7 миль від свого палацу.
Гей, та що це?
Закричав песиголовець.
Там хтось на мене чекає.
Вхопив булаву і за хвилину опинився серед свого двору. Стоїть перед ним хлопець. Песиголовець засміявся.
Добре, що ти прийшов,
бо мені вже надокучило чекати на тебе.
20 років тому приснилося мені, що прийдеш боротися зі мною. Звідси не вернешся живим.
І швидко побіг у погріб, але ж напою вже не було.
Я й так з тобою впораюся.
Вхопили шаблі і почали рубатися. Січуться так, що аж іскри летять, але не можуть поранити один одного.
Недобре,
каже песиголовець.
Шкода шаблі тупити. Будемо боротися.
Добрих півгодини не могли зчепитися. Зрештою, песиголовець таки влучив мить, вхопив Володимира і так ним ударив, що той до пояса застряг у землі. Але хлопець вихопився, вдарив песиголовця і відтяв йому голову. Забрав дівчину, сів на коня, і того самого дня вони з'явилися на царевому дворі. Радісно зустріли Володимира старі. Послали і до чорного царя. А як той з'явився, справили весілля. Вирішив Володимир, що старший його брат буде правити батьківщиною, а середній – песиголовцевою країною. І стали всі народи жити у мирі, злагоді та добрі.